Усім привіт! Ви на каналі Весела Матуся, мене звати Яна, я дуже дякую, що ви зазирнули. Сьогодні покажу вам покупочки, їх, ну так, середнє, не дуже багато, не дуже мало, але все, як завжди, саме головне, що потрібно у побуті. Так, розпочнемо з габариту і з хімії. Взяла від цієї фірми капсули. Брала, до речі, вже сухі та рідкі порошки. Мені дуже ця фірма подобається. І ось вирішила в капсулах взяти, тому що була дуже, зараз не знаю, в Сільпо є ця акція чи ні, бо дуже була приємна ціна до 100 гривень за 12 таких капсул. Запах класний, я вже попрала десь 3 рази, і мені поки що подобається. Запах такий дуже класний, ненасичений, клас. Так, далі. Далі ось такий Savo, це від плісняви. Дуже класно так бореться, але, як на мене, занадто завишена ціна. Він десь гривень 150 коштує, а по розпиленню, коли ви його розпилюєте на проблемне місце, там, де у вас пліснява, це напоминає звичайну дешеву хлорку. Тобто, ну, самі розумієте, тут уже робите висновки, чи потрібно вам за таку ціну такий засіб. Ну, і він є та і є. Вже більше не буду брати, тому що переплачуємо, звичайно, як на мене, хлорка дешева. Так, далі ось такий в нас для взуття фарба. Вона йде в спреї, дуже і дуже крута річ, зверніть увагу. Коштує, вже її не пам'ятаю, тому що ми вже давненько її купили, вона все стоїть, і я забуваю вам її показати. А в Єві точно покупувала по акції, бо так вона, напевно, дорого коштує. Класна штука. Придивіться, спрей надто дуже зручно. Чому я раніше не брала спрей, не розумію. Дуже крута штука. Так, далі. Давайте дитяче. Ось такий, беру не вперше цю фірму. Це в нас дитячий для ванни гель, пінка. Я все мию і голову, і тіло дитини, і мені дуже подобається. Немає різких запахів, <laughs> вибачаюсь, немає якогось висипу. Все дуже подобається, все круто. З першою дитиною використовувала цю фірму, купувала і вологі серветки, що там ще купувала, і гелі для душу, і мила, що я тільки не купувала. І все дуже подобається. І з другою дитиною також беру. І вам рекомендую придивитись. Так, далі ще дитяче.
Це Honey Bunny, вже неодноразово вам показувала. Дуже подобаються і також пральні порошки, і вологі серветки, і мило. І взяла ось такий гель, шампунь, піна та гель для душу 3 в 1, без барвників. Будемо пробувати, тому що зараз ми Бюбхен розпочали, а це вже, коли це закінчиться, то будемо пробувати. З дозатором, до речі, дуже зручно. Так, що ще в нас? Так, з великого це, може, пам'ятаєте, я вам в попередніх відео показувала, маска в мене шайбочка була, а це нарешті я вихопила шампунь, тому що маски завжди є в наявності, а отакі шампуні Джон Фріда саме для кучерявого волосся неслухняного дуже важко вихопити. І нарешті <laughs> я його купила, коли вже маска в мене майже закінчилася, я вже купила шампунь. Кого також напишіть. Так, що хочу сказати, маска крута і шампунь класний. Але маски треба трошки, якщо у вас густі кучеряві волоси, тому що дуже сильно воно, як так хочу сказати, вже швиденько і забула, що хотіла сказати, що дуже сильно жирнить голову, якщо дуже сильно наносить і погано там змивати. А так взагалі крута ця лінійка, мені вона подобається. І таке відчуття, наче ви вийшли з салону краси. Дуже класно, я вже встигла також скористатись, то дуже круто працює на мені особисто. Так, далі що у нас? Далі також покажу вам ось такий купила шампунь у мене є, там вже закінчується, а це я купила нещодавно L'Oreal Elseve, обожнюю різні їхні шампуні та маски. І оце ось у нас іде маска чи кондиціонер, я вже бальзам. Це йде у нас бальзам, класний, подобається. Ось, ви бачите, скільки використала. Класна штука. Так, далі йде ось такий гель для душа. Вже скористалась пару разів і поки що не дуже задоволена, тому що купувала в Єві за щось там 60 гривень, а по акції, можливо, вона ще є та акція до кінця місяця, напевно. І з пляшки, коли я тестувала його, понюхала, то мені запах дуже сподобався, із всіх дав. А коли я нанесла на тіло, то щось мені якийсь запах зовсім інакший і поки що не зрозуміла, чи <laughs> він мені подобається, чи ні, якось не знаю, вже в порожніх пляшечках своїми враженнями поділюсь. Так, далі ще гель для душу від Avon. Тут у нас яблуко йде і щось іще.
якісь рослини. То я квітки відчуваю, а яблука якось такого немає запаху, ще не користувалася. Ну, приємний, не знаю, подивимося, як він мені сподобається у використанні чи ні. Вже також в порожніх пляшечках я вам розповім. Також коштував бюджетно і, ну, класно, 250 тут мілілітрів. Так, що ще? О, гель для душа чоловічий. Axe Dark Temptation пахне шоколадними печеньками, печивом шоколадним, випічкою шоколадною, шоколадом, можливо, навіть трошки кавою. Обожнюю. У мене є з цим Аксом приємні спогади, коли ми зустрічалися ще з моїм майбутнім чоловіком, і я постійно хочу чомусь купувати йому ось такий Акс, тому що, ну, приємні дуже спогади. І, до речі, класні є парфюми, схожі на цей Акс, це в нас Montale Chocolate Ready. Я вже вам казала колись в якомусь із відео, що дуже схоже, і я купила собі цей аромат унісексовий Montale Chocolate Ready, і він нагадує саме оцей Axe Dark Temptation. І я дуже задоволена. Так, хочеться постійно купувати. <laughs> Дуже приємний такий звабливий аромат. Далі, ось купила в шику по класній знижці, це ізраїльська компанія. Тут в нас Мертве море, релакс. Що це таке? Це в нас натуральна чорна грязь, огортає, наповнює тіло мінералами Мертвого моря. Склад доповнений трав'яними оліями з вітаміном Е та омега-6, які в комплексі оновлюють шкіру, усуває ороговілі клітини та допомагає стимулювати кровообіг для швидкої регенерації. Засіб регулює жирність шкіри, залишаючи її гладенькою та сяючою. Скористалась один раз, нічого поки що не можу сказати. Ну, подивимося, тут великий об'єм, надовго вистачить. Знову повторюся, що це ізраїльська фірма. Мені дуже подобаються деякі ізраїльські фірми, тому що там склад дуже класний. І це також мені рекомендували, що дуже і дуже від знайомих чула класна фірма, але поки що я цей, чесно кажучи, продукт не зрозуміла, бо один раз його використала. І раніше такими засобами не користувалася для обгорювання, так знаєте, тіла в домашніх умовах. Тому подивимося, ще важко щось про нього сказати.
Далі, що я вже використала, <clears throat> це в нас для інтимної гігієни. Ось такий гель брала в перший раз, фірма Venus. Там я купую цієї фірми ці станки. Ось вирішила взяти, там є два види, і цей делікатний йде. Засіб для інтимної гігієни 200 мл, і вже скористалася декілька разів, і дуже він класний, ніжний має аромат, але із мінусів це не дуже зручний тугий у цей дозатор. Бачите, не дуже він зручний, але можна це пробачити, якщо дійсно, знаєте, крутий продукт. Тож, клас, мені поки що подобається. Так, далі йдемо, вже в нас велике закінчилося, йдемо по малому. Це у нас, як завжди, вологі дитячі серветки. Саме зараз фаворити ця фірма Baby Zaya. Можна купувати і в Файно, я купую, і в копієчки. Дуже вигідні ціни, завжди є акції на них. Не знаю, в Аврорі є ще ні, не бачила, не знаю. Але зараз серед фаворитів, самі такі, знаєте, з гарною ціною, гарним складом, це оці. Також любимо дата, вже зелені такі з алоє показувала, але вони зараз занадто дорогі і немає на них акції. А це прям must have, заміна бюджетна. Потім взяла ось такі вологі серветки. Це у нас розумний вибір, в АТБ брала по акції. Руки так дитині протерти або собі на вулиці, якщо грязні, нормально. І ось такі також дитячі. Ну, коли маленька дитина, <laughs> то дуже багато є серветок. Так, далі чоловіку ось такий дезодорант, вже показую також багато разів, це його фаворит. NIVEA MEN, кульковий дезодорант чоловічий. Там вони є різних видів, і як класичний, і там, як в нас фреш, і багато-багато різних. Ми вже всі перепробували, і саме класичний і такий фреш нам, моєму чоловіку, подобається. Каже, що немає слідів на одяг, не залишає, довготривала свіжість, тобто присмотріться для своїх чоловіків, може вам також сподобається. Потім для малюка я оновила, кожну зиму я оновлюю. Це від, знаєте, холода, від холода, від морозу. Ось такий крем Weleda Baby. Дуже полюбляю і шаную <laughs> цю торгову марку Weleda. Купувала і з першою дитиною, і з другою, і буду купувати, і зубні пасти, і гелі для душа, і ось такий кремік. Мажу лице дитяче, коли йдемо на вулицю, на двір.
Щоб, знаєте, так щічки не були дуже червоними і не боліли потім від холоду. Дуже крута штука, придивіться. Так, воно не дуже, так скажемо, дешево коштує, в районі 350-400 гривень, але воно вартує своїх грошей, і він дуже, знаєте, такий чуть густенький, як на мене, і можна трішки таку горошинку видавити, і це, в принципі, як здається, 30 мл невеликого об'єму вистачає надовго. Так, далі. Ось такий, нарешті я собі його придбала. Це EOS. Це у нас крем для рук, має ніжний аромат кокоса. Ви знаєте, що я шанувальниця кокосу, дуже обожнюю. Крем я вже використала десь майже половину. Дуже класно він напитує шкіру. Ну, дуже подобається поки що. Немає різкого запаху. Купувала я його на, боже, дай Бог пам'яті, на iHerb, коли робила замовлення по вітамінам. Зараз я вам також їх покажу деякі. І ось купила крем цей, <laughs> вибачайте, заговорююсь вже, для рук, то була дуже класна на нього знижка. Так, він щось в районі 200-230 гривень там коштує, а так була класна крута знижка, щось 150-160 гривень, то я його схватила, вихопила. Так, далі. Також на iHerb взяла ось таку мазь від акне для свого старшого сина, він підліток, і в нього проблема зараз зі шкірою. Срок годності дуже класний. Також це така шайбочка, здається, невеличка, але він дуже економічний і вистачить його дуже і дуже надовго. Ось таку консистенцію має. Знаєте, в мене також бувають колись перед ПМС там якісь висипи, так? І я ним користуюсь, і також він як для підлітків, так, мені здається, і для будь-якого віку, він дуже з проблемною шкірою круто бореться. На вечір ви наносите там чи вдень, коли вам зручно. Ну, я, наприклад, на вечір наношу і таким товстим шаром, і на ранок вже майже того прища і не видно. Дуже і дуже крута штука, немає такого, знаєте, ну, має запах, звісно, але щоб такий противний, якийсь як концентрований запах такої лікарні, чогось такого немає. Тобто можете сміливо брати. Класно, як за свою ціну, дуже класна штука, вона недорого коштує. Десь гривень маленьку я брала, також по акції 120, 150. Можливо, дешевше, я вже і не пам'ятаю. Так, <clears throat> що зараз ще вітаміни принесу, бо забула. Обожнюю я купувати На iHerb вітаміни і не тільки, там косметику, там безліч всього є. Хто купував, вже знає, не буду загострити на цьому увагу. І я брала ось ці два засоби, те, що було необхідно. І ось такі ще неодноразово беру малюку, своєму молодшому сину, вітамін D3 в краплях. Зараз у них нове пакування, там раніше було з хлопчиком намальовано, зараз у них вже таке пакування, з хлопчиком немає. І ось такі крапельки, їх надовго вистачає. І завжди їх для свого молодшого сина я беру. І потім для себе я взяла ось такий крутий комплекс. Це у нас California Gold Nutrition, вітаміни, цинк, магній та вітамін В6. 90 капсул тут йдуть. Зараз покажу, як виглядають. Ось так. Так, капсулки, але вони такі невеликі, бо бувають і більші, і дуже комфортно їх ковтати. Склад тут дуже-дуже класний. Ціна також була на них крута, бо так вони коштують дуже дорого, а я все вихопила те, що було потрібно, та ще по приємним цінам. Так, зараз що в нас залишилось? Залишилось у нас немало, 4 продукти. Це у нас буде косметика. Взяла ось такий корейський. Купувала я на шафі. Написано, якщо це Корея. Це такий бальзамчик для губ. Там є три види: кокос, потім полуниця та лохина. Я вибрала, так як в мене вже багато косметики з кокосом я люблю, то я вирішила взяти полуничний. Вже так багато його використала. Що можу сказати про цей бальзам? Він не загоює, якщо у вас проблемні вуста, якщо вже у вас там потріскані і там вам треба їх лікувати, то це не лікувальний йде як засіб, але, як знаєте, наповнити, добре зволожити губи, напитати та придати блиску, то це класна річ. Купувала десь в районі 100-150 гривень, і воно вартує кожної свої копійки. Дуже класна штука. Так, далі. Ось такий бальзам також для губ. Я, знаєте, люблю дуже багато бальзамів різних, тому що там можна і вдома користуватися, потім можна по сумкам його розкидати, по пальтам, по курткам, по джинсам, куди завгодно. Але, знаєте, я люблю, щоб завжди був під рукою бальзам. Це, я вважаю, незамінна є річ. Ось такий, також Корея. Не дуже він мені сподобався, він набагато гірший, ніж попередній.
Не рекомендую, чесно, купувала також на шафі. Дуже-дуже бюджетний, так, в районі 45, по-моєму, 50 гривень коштує. Це в мене з яблуком, а там були різні фруктові смаки. Можливо, інший фруктовий смак був би якийсь класний, а це наче не яблуко, а щось незрозуміле. Як раніше, то такі були бальзами свого часу. Майже немає, не знаю, аромату, якось незрозумілий по консистенції. Можливо, інші там будуть фруктові класні, але цей взагалі яблучний не сподобався. Так, а потім купила ось такий олівець для очей від Estee Lauder. Він, так, де фокус у нас? Це Wonder Wear. Ось такий, відтінок 01, чорний. Я купувала його, тому що там було заявлення, що він дуже водостійкий. І так воно і є, я протестила, тільки нанесла, і потім дуже важко його змивати. Простою водою ви його не змиєте. Спочатку сподобалося, не знаю, як далі буде далі. Потім вже вам скажу своє враження, коли він закінчиться. Дуже класний, поки що подобається. І останній це в нас ось такий, також брала на шафі, це в нас Корея. Ось такий не бальзамчик, ну там блиск-бальзам для губ. Угу. Дуже круте пакування. Ось так воно виглядає. Відтіночок, до речі, в мене, зараз скажу, 02. Так, і зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось такий йде зручний дозатор. Я такі дозатори люблю. Він такий не дуже темний. Мені здається, він універсальний, він всім підійде. Дуже класний. Також майже немає якогось такого вираженого фруктового, можливо, аромату, як деяких блисків. Але, знаєте, мені подобається. Пахне приємно і на цьому дякую. Також дуже бюджетний, 100-150 гривень коштує, не розтікається, мені він подобається. А на подарунок він був запакований, знаєте, таку плівку, ця коробка, то подарунок це, ну, взагалі клас. Там є також безліч і прозорий, на шафі я купувала, ой, не купувала, так, купувала подружки прозорий, собі такі взяла, і там ще є і рожеві, і такі червоні, насичені, і є прозорі, без блисківок вони йдуть.
таких дрібних. Ну, тобто там безліч, навіть такий коричневий, прям такий шоколадний, насичений також є. Все, на цьому все. Я дякую вам за увагу, що додивилися відео до кінця. Буду дуже вдячна вам за вашу вподобайку, за ваше тепле, добре слово в коментарях. Тримаємося, побачимося вже дуже скоро, тому що я готую дуже класне для вас наступне відео про парфюмерію, про мої покупки косметики та парфумерії за останні, скільки там у мене було, 3 місяці, 4. Буде дуже круто. І дякую тим, хто не відписався, хто залишився, дочекався, тому що мене не було 2 місяці. Були на це певні свої причини. Я дякую, що ви зі мною, що підтримуєте лайком, коментарем. Тримаємося, все буде Україна!